Звільнення військовослужбовця за сімейними обставинами. Адвокатським бюро Ювченко і партнери ефективно швидко вирішено декілька аналогічних проблемних питань, проблем клієнток військових щодо звільнення з військової служби через сімейні обставини. Обставини проблемного питання. Сімейна пара, чоловік та дружина, проходять військову службу та виникла необхідність у звільненні одного з подружжя у зв'язку з доглядом за дитиною до вісімнадцяти років. Розв'язання проблемного питання. Подано рапорт на начальника відділу про клопотання перед вищим керівництвом щодо звільнення з військової служби в запас з підпунктом Г через сімейні обставини не висловила бажання продовжувати військову службу. Один із подружжя, обоє з яких проходять військову службу і мають дитину віком до вісімнадцяти років. Пункт третій, частина п'ята, стаття двадцять шоста Закону України про військовий обов'язок і військову службу. До рапорту долучено копії свідоцтв про шлюб та народження дитини, документи щодо проходження військової служби, результат який – звільнення військовослужбовця та здійснення догляду за дитиною. Таким алгоритмом звільнення, окрім жінок, можуть скористатися чоловіки, які відправляють своїх коханих жінок проходити військову службу. Що ви думаєте з цього приводу? Прокоментуйте, будь ласка. Для отримання правової допомоги адвоката пишіть у Дірект, адвокатське бюро Ювченко і партнеру. Дякую гарно за вашу увагу.